카라멜 마키아토 여전히 내 입가엔 그대
Bonjour, мандрівник! Мене звати Лаллі, вітаю тебе на моєму каналі. І як ви могли зрозуміти по назві цього відео, сьогодні ми з вами трошки поринемо в атмосферу кавоваріння і естетику роботи у кав'ярні. В цій кав'ярні я була вперше і одразу в ролі робітника, тому я не можу не відмітити приємний інтер'єр. Мені дуже подобаються такі цікаві оформлення. Воно наче просте, але разом з цим смачне, красиве, і туди хочеться повертатись. Ну, судячи по тому, що за три дні я нарахувала дуже велику кількість постійних клієнтів, так і є. Поправочка, за перші три дні роботи. В мій перший день я більше тряслась і переживала, ніж працювала, але щось вивчити я все-таки встигла. Я освоїла роботу з касу і дивилася, як старша колега робить каву. Ну, вона просто майстер, при тому, що я думала, вона доволі давно тут працює, а виявилось лише чотири місяці. Ну, як на мене, це лише, але в плані роботи бариста чотири місяці це дійсно дуже великий строк. В перший робочий день я каву ще не робила, тільки освоїла роботу на касовому апараті, мила посуд і складала, розкладала тістечка на вітрину і назад в коробки в кінці робочого дня. З усіх днів для мене найважчим був саме перший день, бо через те, що мозок і тіло ще не звикли до нового режиму, перший день відчувався найдовшим, хоча графік, звичайно ж, не змінився. Плюс я ще й встала в чотири п'ятдесят, а для мене це взагалі щось нереальне. Для мене іноді в сім ранку було встати важко, а тут чотири п'ятдесят, а наступні дні були в п'ять тридцять, це вже було краще. Будь-що краще було, ніж чотири п'ятдесят. А вдома мене чекало отаке маленьке чудо, а саме сім котенят, які народились приблизно місяць тому. Їх нам подарували наші дві дворові мамочки, яких ми підгодовуємо. Ну, тепер ми будемо підгодовувати ще сім душ. Ну, подивіться, який він хорошулікий. Ну, боже, він такий класний, божечки, такий маленький. На другий день мене вже почали вчити робити просту каву, типу еспресо, американо та капучино, а на третій я вже сама почала тренуватись щось робити. Наприклад, першим я зробила собі ice latte по рецепту, який є у нашій кав'ярні. Вийшло доволі смачно і було легко. А потім я ще зрозуміла, що, виявляється, це був мій, в принципі, перший в житті ice latte, так ще й зроблений мною.
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I My, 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 nothing in the world belongs to me but my love. Mine, all mine, all mine.
Десь приблизно на третьому-п'ятому дні я вже, в принципі, вивчила всі рецепти, які є у нас на базових кавах, трошки незвичних, які беруть порідше. Ще у нас були лимонади, але там не обов'язково вчити рецепти, але, в принципі, я нормально вже орієнтувалась на тих, які беруть частіше, тому ех, не знаю, як у інших бариста, бо у мене знайомих нікого не було баристи ніколи, тому я не знаю, як швидко люди вивчають рецепти, але я переживала, що я буду запам'ятовувати навіть базову дуже довго, а я, по суті, вже на третій день могла нормально зготувати будь-яку каву. І так само спокійно роблю лимонади, тому для себе я молодець.
Happy, happy. It is my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day.
Ну, як ви можете зрозуміти, тепер мій улюблений літній напій – це ice latte.
Happy, happy, happy.
Ну, а так як мій блог здебільшого про книжки, то, звичайно, на роботу я теж з собою періодично брала паперові книжки, але зазвичай я читаю саме в електронному, бо це набагато зручніше, і телефон, в принципі, завжди під рукою. А ще так співпало, що в мене перші дні роботи в кав'ярні співпали з тим, що я виграла в конкурсі в Телеграмі у чарівної дівчинки Каті з каналу Cozy Bookish Corner. Тому гріх не зробити розпаковку в новому для себе оточенні. Якщо що, я періодично щурюся кудись дивлюсь, це я дивлюсь на монітор, чи не приходять клієнти, бо у нас біля дверей моніторчики видно, коли в приміщення заходять клієнти, бо сама кав'ярня знаходиться в підвалі, а над дверима зверху камера, і вона показує, якщо хтось заходить. А виграла я книжечку англійської Саллі Руні «Розмови з друзями». Наймиліше в подаруночку було його суперприємне оформлення, бо стікери з котиками, дуже красива магнітна закладинка та закладинка з Ван Гогом зробили мій день. Ну і, звичайно, смачний Несквік, але це я залишила вже додому. А ще я дуже люблю підписи в книгах, тому для мене було дуже приємним сюрпризом, що Катя, не знаючи, що я таке люблю, зробила підпис, від кого книга. Дуже мило.
В найближчі пару днів на роботі я читала саме цю книгу. В своїх книгах я дуже люблю використовувати анотування, писати в книгах свої думки ручкою, олівцем, неважливо. Для мене це така своєрідна медитація, плюс можливість погортати книгу і подивитись, що я там собі виписувала, наприклад, рік чи два тому. В книгах англійською можна так само виділяти якісь слова, які хочеш потім вивчити. Мені анотування – це більше про те, що я роблю своїй книзі свою історію. Мені подобається гортати потім там через рік, через два книжечки, дивитись, що я в них писала, які у мене були думки, які у мене були стікери використані для того чи іншого сюжету в книзі. Не знаю, як вам, от розкажіть, як вам саме анотування, любите, не любите, подобається, не подобається, бо я дуже часто бачила радикальні думки, що люди прям дуже агресивно налаштовані проти тих, хто пише в книгах, клеїть стікери, щось таке. Ну, мені, чесно, все одно, чим там люди займаються, мені подобається. А в цей день у нас один клієнт два рази повертався за бамблом, і я вирішила вперше спробувати і зробити сама, і спробувати саме, який він на смак. І, в принципі, нормальний. Мені не те, щоб дуже сподобалось, але, от, знаєте, як щось цікаве і нове, прикольна штучка. Поговоримо тепер трохи про книгу Саллі Руні «Розмови з друзями». Для мене це сприймається не як якась книга з цікавим сюжетом, а як книга практика англійської, бо, скажімо так, тут використовується один троп, який я ненавиджу ні в книгах, ні в фільмах, і він дуже через це псує мені враження від книги, хоча книга написана приємно, тут є доволі цікаві персонажі, які займаються творчістю, а я таке, в принципі, люблю і в книгах, і в фільмах. У Саллі Руні доволі приємний авторський стиль, тому читається книга легко, але от знову ж таки, через цей сюжетний троп, який тут є, у мене відчуття від книги, ну, дуже змазані, на три, десь на трієчку буде, але от саме як практика англійської, то це, звичайно, п'ять з п'яти. Ось і добігає кінця мій перший тиждень роботи баристою та моє перше відео на YouTube. Я хочу подякувати всім, хто додивився до цього моменту, хто, можливо, залишить коментарі, можливо, не залишить. За цей тиждень я вивчила, в принципі, всі кавові напої, прочитала дві книги і зняла два ролики для YouTube. На цьому у мене все. Мене звати Лаллі. Побачимось між сторінками книг.